Однозначної відповіді щодо користі чи шкоди від використання комп'ютера і комп'ютерних ігор у роботі з дітьми дошкільного віку. З одного боку, нераціональне використання комп'ютера і комп'ютерних ігор і, час, і нераціонального часу, проведеним за ним, можуть зашкодити здоров'ю дитини. А з іншого боку, комп'ютер – це пристрій, який дуже цікавить дітей, дітей дошкільного віку. Їм дуже, їх дуже цікавлять комп'ютерні ігри, вони хочуть у них грати. І тому дорослим необхідно давати ці ігри для їх, для їх, ну, доцільні для їх віку ігри. І для цього дорослі мають навчитися створювати розвиваючі комп'ютерні ігри для дітей. Комп'ютерні ігри стимулюють пізнавальну активність дітей дошкільного віку, тому дітям цікаво грати, вони практично не втомлюються і завжди хочуть діграти до кінця. В процесі гри у дітей розвиваються психічні процеси, такі як сприймання, пам'ять, мислення, увага, уява, а також у дітей піднесений емоційний стан. Сприятливим для пізнавального розвитку дітей дошкільного віку є використання в роботі з дітьми комп'ютерних ігор, які орієнтовані на здоровий спосіб життя, адже вони формують вміння дітей дбати про власне здоров'я, а також здоров'я оточуючих, а також закладають основи знань про, знань про здоровий спосіб життя і як їх дотримуватися. Створюючи комп'ютерні ігри про здоровий спосіб життя, необхідно звертати увагу на формування уявлень про корисне харчування, необхідність займатися фізичною культурою, загартуванням, вміння дітей взаємодіяти з дорослими і однолітками, культура спілкування і культура поведінки. Отже, діти завжди люблять щось нове, цікаве, захоплююче, інтригуюче і чекають цього від дорослих. Тому дорослим необхідно створювати це нове, і хороший засіб для цього – це комп'ютерна гра, яка спонукає до використання дитячого досвіду і формування уявлень про здоровий спосіб життя.